Фіналіст Ліги чемпіонів серйозно зацікавився гравцем клубу УПЛ. Відомі деталі контракту Ярмоленка в «Динамо». Та хто швидший, Мудрик чи Стерлінг? Фофана дав швидку відповідь на важке питання. Моє вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Тож стартуємо ми з молодіжки. Як ви знаєте, наші хлопці не змогли вирвати першу сходинку в групі у іспанців, нічия 2-2. І давайте будемо відвертими, хоч і нічия, але дуже достойний і крутий футбол показали наші хлопаки, без перебільшень. Мабуть, найкращий склад зібрався в Ю-21 за останні роки. Нічия 2-2, і далі в чвертьфіналі на нас чекатимуть французи. Ось тобі на. Ви 2 роки тому, коли ми зібралися цією командою, я сказав би, що ми як мінімум будемо грати на рівних з такою командою, як Іспанія, то, мабуть, би мені ніхто б не повірив, подумали б, що я якийсь куку. Я вітаю хлопців з цим результатом. Друзі, а вже за 3 дні наша збірна, власне, в чвертьфіналі зіграє проти французів. Тож чекаємо, дивимось, насолоджуємось і робимо свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. А якщо ви новачок, то перейшовши за посиланням в закріпленому коменті під цим відео, ви ще отримаєте бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Колишні футболісти Арсенала Робер Пірес та Гаель Кліши зіграють у благодійному матчі на підтримку України Game for Ukraine. У матчі також зіграють Антоніо Валенсія, Крістіан Пануччі, Джиммі Флойд, Хасселбайнк, Джермейн Дефо, Глен Джонсон, Марк Нобл, Мартін Шкртел та Денні Дрінквотер. Ну і вишенька на торті, актор серіалу Тед Лассо Філ Данстер візьме участь в цьому дійстві. Данстер відіграв роль Джеймі Тарта. Крім того, Шахтар офіційно оголосив, що зіграє благодійний матч з Тоттенгемом. Гра на підтримку народу України відбудеться 6 серпня о 14:00 на домашній арені Шпор Тоттенгем Готспур у Лондоні. Під час матчу буде зібрано кошти для благодійного фонду «Шахтар Сошал», який надає фінансову підтримку, гуманітарну і медичну допомогу дітям і родинам по всій Україні від початку повномасштабної війни проти Росії. У мережі завірусилося відео, як Вес Фофана описує своїх одноклубників у Челсі. І якщо до більшості француз проявив повагу та виділив найкращі якості, то найбільше дісталось Рахіму Стерлінгу. Його Фофана назвав великою дупою. А Михайла Мудрика захисник описав влучно – швидкий. Але хто в Челсі швидше – Мудрик чи Стерлінг?
Rather race Mudryk or race Sterling?
Race Mudryk.
Деякі гравці занепокоєні планами Фенербахче провести підготовчий збір у Росії, свідчить Фотоспор. За даними джерела, лідером цієї групи виступає нападник Едін Джеко, який щойно приєднався до команди. Але у Фенері, я так поняв, чхали на думку того Джеко.
Зоря веде перемовини з 38-річним італійським фахівцем Джованні Костантіно, повідомляє Tutto Mercato Web. Зазначається, що процес обговорення ускладнюється ситуацією в Україні. Також йдеться про те, що на переговори може вплинути той факт, що Зоря має шанс пройти у груповий етап Ліги Європи. Останнім клубом Константіно був Касарано з італійської серії Д. Бельгійський Кортрейк не оформлюватиме повноцінний викуп правого захисника Руха Олексія Сича, свідчить Спорт.ЮА. 22-річний футболіст виступав за команду на правах оренди та тепер повернеться до Львова. Кортрейк відмовився платити 2 мільйони євро, які були вказані в договорі. Верес оголосив про відхід півзахисника Геннадія Пасіча. Зазначається, що клуб припинив співпрацю з 30-річним футболістом за згодою сторін. За Верес Пасіч провів 94 матчі, забивши 14 голів та віддавши 12 асистів. Раніше була інфа, що Геннадій перейде в ЛНЗ. Воротар Олег Білик, який виступав минулого сезону за Олександрію та Інгулець, підписав довгостроковий контракт з Чорноморцем, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, на перегляді у команді Романа Григорчука перебувають два польові футболісти: 27-річний екс-хавбек з Львова Максим Грисьо, а також його ровесник, нападник Металіста Богдан Бойчук. Лівий захисник Црвени Звєзди Іраклі Азарові зацікавив «Шахтар», повідомляє Моцарт Спорт. Донецький клуб запропонував за 21-річного грузина 3 мульти євро. Головний тренер Теренгану з чемпіонату Малайзії Томіслав Штайнбрюкнер заявив, що неназваний агент запропонував йому підписати Євгена Коноплянку. Я був дуже здивований, коли агент запропонував мені послуги дійсно відомого в Європі Коноплянки. Я не впевнений, що агент був справді серйозним, але це одне з імен, які мені назвали. Не змігши підписати Рашида Сафаві, ми будемо щасливі, якщо отримаємо Коноплянку. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань хоче запросити в команду двох гравців, з якими він працює чи працював у молодіжній збірній України, повідомляє Футбол 24. Це півзахисник Дніпра 1 Олександр Назаренко та вінгер Шахтаря Дмитро Топалов. Видання АС повідомило, що ситуація з майбутнім українського голкіпера Андрія Луніна в Реалі змінилася. За даними джерела, 24-річний футболіст все ж не покине команду у міжсезоння, а допрацює до кінця контракт, який спливає наступного літа. Зазначається, що саме українець змінив думку. Крокуємо далі до київського «Динамо», там днями багато чого відбулось. По-перше, Ігор Суркіс розповів, що чекає на Буяльського, Бєсєдіна та Супрягу. Не ставив Буяльському жодних ультиматумів, він порядний хлопець, відверто поділився зі мною та головним тренером бажанням пограти за кордоном. Пообіцяв йому, що не буду утримувати, якщо клуб отримає хорошу пропозицію. Артем Бєсєдін прийшов до мене на милицях, він лікується від тяжкої травми, ми поговорили і попри довгостроковий контракт з «Динамо» домовилися про те, що він отримає статус вільного агента. Бажаю йому успіхів. Супряга також не буде в списках тих, хто їде на збори, він відновлюється після операції. Йому потрібно ще 3-4 місяці. Крім того, стало відомо, що вінгером «Динамо» Жерсоном Родрігешем цікавиться Коджаеліспор.
Також стало відомо, що Олександр Караваєв, скоріш за все, продовжить контракт з «Динамо», а ось цих от хлопців, про яких зараз піде мова, можливо, їх найближчим часом в «Динамо» вже не буде. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу сформував список гравців для першого збору, який стартує 3 липня. У списку відсутні Джастін Лонвейк, Денис Гармаш та Решат Рамадані. Ну і вишенька на торті – Андрій Ярмоленко повернувся в «Динамо».
Що, синку, пора додому?
Так, пора. «Динамо Київ» – це моя рідна команда.
Чекаю, чекаємо додому тебе.
Так. Чекаю на зустріч.
Давай, синку, давай, обнимаю.
Час повертатися додому. Вперед, «Динамо».
Дякую за довіру. Дуже приємно. Хочу, по-перше, подякувати вам, тому що без вас цього переходу не трапилося б. Також хочу подякувати всім вболівальникам «Динамо» за ті роки, поки мене не було, я завжди отримав ту підтримку, яка дуже потрібна футболісту. Через цю підтримку я завжди відчував, що «Динамо» – це моя рідна команда. Звичайно, я також хочу подякувати військовим. Я розумію, яка відповідальність лягає на мої плечі. Для такого клубу, як «Динамо», друге місце не існує. До речі, за інформацією Ігоря Циганика, не така і велика буде зарплатня у Ярмоли, як про то говорили, що там нібито на рівні Луческу вона буде. Власне, епопея з Ярмолою. Все. Тепер, друзі, ви пишіть свої думки в коментарі, як вам цей трансфер. Цікаво вас почути. А ми йдемо далі. Голкіпер «Шахтаря» Анатолій Трубін зацікавив «Інтер», повідомляє Ля Газета дело Спорт. Італійський клуб розглядає 21-річного українця на випадок того, що основний воротар команди Андре Онана перейде в Манчестер Юнайтед. Клуб серії А вже давно стежить за футболістом донецької команди, звіти про нього дуже хороші. Подейкують, що сума трансферу складе 15-20 мультів, втім фінальна інформація по цій темі наступна. Міланський клуб контактував з оточенням футболіста, проте офіційну пропозицію вони ще гірникам не зробили. На мою думку, то є прекрасним варіантом для продовження кар'єри Трубіна. Він вже є сформованим голкіпером, який класно грає в УПЛ, який класно грає в Єврокубках. Тож Інтер для нього це чудовий варіант. Хотіли б ви його, друзі, там побачити, пишіть свої коментарі, а також ставте цьому відео вподобайку, якщо нам сподобалось. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе, гарного дня і па-па, на зв'язочку.